Селище Пасіки входить до Козинської об'єднаної територіальної громади. У селі є можливості для бізнесу та підняття економіки, адже тут уже шість років функціонує підприємство «Смакосир». Основна продукція заводу – молоко та різноманіття сирів. Ринок збуту – Західна Україна та Київ.
Приблизно ми зараз виготовляємо одну тонну продукції в день. Це вісімсот кілограм сирів та двісті кілограм масла. Літній період, звичайно, ці об'єми збільшуються приблизно в три рази. Це до трьох тонн сирів та до пів тонни сімсот кілограм масла.
А ще підприємство «Смакосир» дає робочі місця. Наприклад, з сусіднього селища Козин, що за п'ять кілометрів від Пасіків, тут працює вісімдесят працівників. Однією з таких є Надія Велісей. Жінка понад п'ять років виготовляє сири. Умовами роботи та зарплатнею жінка задоволена.
То це, да, оце вже нарізані.
Ну, беру так вже на око, як скручуємо. І на цвях. І зав'язуємо.
І хоча й молочне підприємство у Пасіках виробляє велику кількість продукції та є прибутковим, все-таки «Смакосир» зіткнулося з певними проблемами.
На даному етапі ми, на даному етапі ми зіткнулися з таким питанням, як податковий тиск, насправді, збільшення мінімальних заробітних плат, що веде до значних, значного збільшення податків саме з їхніх мінімальних заробітних плат.
Ну, а ціну на свої продукти піднімаєте?
І за цього це все веде до того, що буде підняття ціни на продукцію, так і в кінцевому етапі це все відіб'ється на споживачах даної продукції.
Голова Козинської об'єднаної територіальної громади задоволений роботою підприємства. Хоча скільки коштів принесе воно у бюджет громади, сказати точно поки що не може, адже Козинська О Т Г існує зовсім небагато часу.
Основний податок, який буде з нього платитися, це буде податок з доходів фізичних осіб. Раніше він в шістнадцятому і до того він адмініструвався на рівні району і вище. Зараз його вернули на нас, ну, на, на громаду. Розрахунково, так якби по формулі, ми очікуємо десь три з половиною мільйони від всіх підприємців, підприємств. От частка його за результатами, ну, по крайній мірі, півроку, ми вже будемо бачити тенденцію, хто скільки платить, по як-, в яких об'ємах. Відповідно, тоді можна бачити, біла зарплата, не біла зарплата, працює по, ну, в, в правовому полі, будемо так казати, всі найняті, всі оформлені.
До кінця цього року на підприємстві «Смакосир» планують збудувати цех для твердих сирів та нову потужну котельню. А це, в свою чергу, нові робочі місця та надходження до бюджету. Павло Невесенко, Олена Семенович. У ритмі подій.